Проект «Весна починається з Шевченка» уже стартував із конкурсу читців-декламаторів. сімдесят учнів із тридцяти п'яти шкіл Рівного зустрілися, щоб показати свій талант та поділитися прихильністю до поезії Кобзаря.
Шевченка не можна не любити. Він, на, він патріот нашої держави, він наш пророк, він наш духовний батько. І на цьому конкурсі я дуже рада, що я на ньому виступаю. Це, ці почуття, це не, ну, їх не можна виразити.
Я ще сам щирий українець, люблю Україну, патріот української мови. І він мене надихнув на це. Мене це вже в душі заложено.
Авторка ідеї проекту вирішила переформатувати його. Не місцеві політики і чиновники цьогоріч читатимуть вірші з екрану телевізора, а учні. Вони переможці шкільних конкурсів кращого читця.
Я їх слухала, в тебе просто от впевненість. В Україні є не тільки завтра і післязавтра. Тому що коли такі малі читають так вірші Шевченка, а вони не прості, вони складні вірші, безперечно, значить, у, у, у дитини тут щось є в душі, і таких дітей багато.
Кожне покоління може знайти у Тараса Григоровича щось цікаве і цінне для себе. Ось тому сьогодні ми тут учениці і шостого класу бачимо і менші дітки, ось і старше покоління, старшокласники. Мабуть, важливо те, чи ми себе теж оцінюємо і вважаємо такими щирими українцями, яким вважав себе Тарас Григорович. Оце найважливіше.
Напередодні сто сорока років з дня народження Лесі Українки зі сцени звучали і рядки з її поезії. Змагалися учні за звання кращого читця-декламатора у двох вікових категоріях – від семи до дванадцяти років та від тринадцяти до сімнадцяти.
Візьміть срібло, злато та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами.
Окрім Тарасових або Лесиних слів, декламували одну поезію сучасного автора.
Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо похилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами країна.
І організатори цього конкурсу, і його учасники переконані, головне не звання кращого декламатора, а популяризація українських класиків та національного духу. Тетяна Коваль, Юрій Кобів, новини Рівного.